Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам зробити аплікацію фікус. Давайте розглянемо, дітки, нашу рослину. Вона має стебло, воно високе, довге та тонке. Також вона має листочки, листочки великі, зеленого кольору, подивіться. І як ми можемо доглядати за рослиною? Ми можемо поливати її, так? І протирати листочки вологою ганчіркою від пилу, щоб рослина могла дихати. Давайте розглянемо нашу рослину. У нас є що? Горщик. У мене він ось такий жовтого кольору, прикрашений серденьками, так? А батьки можуть зробити вам будь-якого кольору горщик, та ви можете прикрасити разом з батьками їх. Стебла рослини у нас які? Тоненькі, високі, так? Дивіться. А листочки у рослини які? Вони зеленого кольору, вони великого розміру. Тож, пропоную вам зробити аплікацію фікус. Що для роботи нам знадобиться? Нам знадобиться аркуш, на якому наклеєн горщик та стебла рослини, а також листочки. Давайте їх розглянемо, які вони. Вони великі у фікуса, так? І ми будемо по черзі викладати листочки на стебла рослини. Ось так. За бажанням їх потім можна приклеїти. Я ось так викладаю. Дивіться. Горщик можна буде зробити будь-який і прикрасити його по бажанню. Дивіться, ось так. Ось такий фікус у мене виходить. Подивіться. Я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До зустрічі!